Погода в Україні найближчим часом буде неймовірно спекотною. Липень і серпень буде припікати і радувати своєю спекою. Температура липня буде на 1-1,5 градуси вище норми, а в серпні середньомісячна температура може бути на 2 градуси вище. Таке загальне спостереження по всій території країни. Для кожного регіону потрібно дивитися окремо на декаду вперед, повідомила синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Синоптики метеоресурсів прогнозують, що липень буде трохи тепліше червня. Водночас місяць матиме суху та переважно сонячну погоду з незначною кількістю опадів. Попередньо максимальною температурою буде плюс 35 градусів. За даними синоптиків Вайсметео, серпень буде в Україні спекотним та без дощів. За їхніми даними, аномально високі температури будуть в середині місяця. Стовпчики термометра піднімуться до позначки плюс 37 градусів. Це, ймовірно, стане рекордом цього літа. Як повідомляють синоптики, з кінця червня відчується суттєве потепління. За їх словами, хоча про справжню літню спеку говорити поки рано, але на 22-27 градусів тепла вже можна розраховувати до кінця цього тижня. Опадів у більшості регіонів синоптики не передбачають, крім заходу країни. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.